Загальна кількість тварин, що загинули за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, згідно офіційних аналітичних даних, складає понад шість мільйонів. двадцять відсотків природоохоронних територій України постраждали від війни. Деякі заповідники більше не існують, лише територія усіяна залишками, такими як тонни нафти та спалені уламки. Повномасштабна війна погіршила ситуацію в Україні. На вулиці опинилося багато покинутих власниками тварин. На окупованих та деокупованих територіях не проводиться стерилізація, через що кількість тварин стрімко зростає. Притулки переповнені та потребують реновації та допомоги. Порятунок та захист прав тварин в Україні стали актуальними питаннями. Благодійна організація Help Animals of Ukraine покликана допомогти постраждалим тваринам отримати новий шанс на щасливе життя.
Мене звати Андрій, я працюю в Help Animals of Ukraine в департаменті комунікацій. У нас є два напрямки. Перший напрям – це екстрена допомога тваринам. Зателефонувавши за номером триста три, ви отримаєте кваліфіковану допомогу наших спеціалістів. Другий напрям комунікації – це робота з програмами для допомоги фонду. Ви можете залишити заявку, і наші менеджери зв'яжуться з вами з приводу консультування.
Мене звати Олена Біла. Моя специфіка праці – я займаюся евакуаціями тварин. Під час ведення е, війни ми вже здійснили дуже багато виїздів. Це більше двохсот. Кількість тварин також дуже важко порахувати точно, більше двох тисяч.
В департаменті задіяні, ну, звісно, я, звісно, лікарі, які забезпечують лікування, доглядачі за тваринами, швидка допомога, яка працює цілодобово.
Мій департамент працює над вдосконаленням законодавства в сфері захисту тварин, проводить освітні програми щодо підвищення культури поводження з тваринами, відповідальності власників, співпрацює з центральними органами виконавчої влади і органами місцевого самоврядування, а також бореться за збереження флори і фауни нашої країни.
Через жорстокі дії людства страждають ті, хто не може нічого змінити. Тварини беззахисні перед війною. Допоможемо тваринам вижити в цьому жорстокому світі разом, заради майбутнього.